Всім бажаю міцного здоров'я. Весна, дві тисячі двадцять п'ятий рік, приблизно п'ятнадцяте чи шістнадцяте травня. Вечір. Кременець, Тернопільська область. Пташечки співають, не, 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 несмотря на те, що холодно. Не знаю, чи ви чуєте, як вони виспівують, бо машини гудуть на, на, на дорозі тут зовсім поруч. Ех, вот. Хочу я вам розказати одну байку, як ми в молодості на вечорниці їздили. Значить, було то приблизно десь рік дев'яносто, якийсь там перший, дев'яносто другий, такого. Ну, коротше, початок дев'яностих. Без грошів'я, без бензиніння. Коротше, бензину не було де взяти, грошей не було. Де ми брали бензин для мотоциклів на вечорниці, то значить <clears throat> зіляти бензин з, з машин, е, ну, з грузових в колгоспі було нереально. Через те, що там машини стояли під охороною, світло було включене, і плюс е, шофера самі зливали бензин і там заварували, ну, ставили замки на баки, е, пробки зливні, щоб відстой зливати, теж щось там придумали, що їх не можна було відкрутити. Ну, коротше, з машин зіляти було проблемно. А от з трактора з пускача, то ще більш-менш можна було. Ну, правда, там в тому пускачові там оставалося пів літри, літра бензину максимум. Ну, оце ми доїли, значить, пускачі. Ще таку справу, хто пам'ятає, газолін. Пам'ятаєте газолін? Так, молодіж, е- пояснюю, що таке газолін, бо старші точно знають. Це значить е- газ, газ, газові балони, пропан. Е- не знаю, як воно там хімічно утворюється, але виходить така ситуація. Коли ви, ви випалюєте з балона газ, отак, допустимо, там до плитки підключили чи до чого, в балоні залишалося чогось тоді, не знаю, чи зараз так, я зараз щось не замічав, залишалася, грубо говоря, така вода в тому балоні. Її могло бути і три, і п'ять, і десять літрів в балоні. От. От цю воду зливали, смерділа вона чортом. Називався газолін. Оцю на цьому газоліні ми їздили. Смерділо воно з холєри. Мотора гробило страшно, але головне, що їхало <laughs> на газоліні. Е, от. Оце така, така, така рідина, газолін. Я навіть не знаю, який там її склад, але я кажу, смерділо газом страшне діло. Ну і от така була ситуація, значить, е, приходить до мене мій колега, такий Андрій Янчишин Вілії.
Коротше, в сусідньому селі Цицинівка, а Цицинівка то завжди славилось село дівчатами. Там було багато-багато файних дівчат. Чогось в нас Вілія, Тертельківці, Новосілки дівчат було завжди набагато менше, ніж хлопців. А в Цицинівці дівчат завжди було багато. Ну, коротше, його там, не знаю, чи то якісь далекі родичі. Факт тому, що запросили на день народження до якоїсь дівчини. Каже, їдемо на день народження. Ну, нема питання, їдемо. Все запланували, десь я там перед тим пару ночей не поспав, натягнув з, з тракторів, з пускачів бензинчику. Все нормально, все заплановано. І тут ближче до вечора перейшовся дощ. А було то літом. А мотоцикл у мене був тоді Іж Планета п'ять, але перероблена під ендуро, як би зараз сказали. От тоді такого слова майже ніхто не знав ендуро. Е, типу під кросовий, під спортивний мотоцикл. Ну, подивитися, ніби так було цікаво, люди звертали увагу. Але їхати на ньому було біда, бо через те, що і спереду там е, защити від болота майже ноль, і ззаду з заднього колеса. Коротше, задріпав мотоцикл страшне діло. І мотоцикліста, і пасажира. Ну і дощ перейшов, значить, вже на дорозі болото. Андрій ввечері приходить, ну що їдемо? Ну їдемо. Ну, але ж таке діло. Задріпаємося. Ну, задріпатись задріпаємося. Ну, нам вже ж не перший раз, ми вже ж хлопці биті, знаємо, як то зробити, щоб не задріпатися. Ніколи не вгадаєте, що ми робили. Не хочу тягнути е, кота за крашанки, скажу зразу, що ми робили. Ми, значить, штани, сведра, куртку вдягали на виворіт, уявляєте? На виворіт. Тобто знімали, ну, от нові штани на виворіт вдягнув, і коли там доїжджали, куди нам треба було, ну то, то я говорю про, про погоду таку дощову, було, після болота. Ну, точніше, що болото на дорозі, знаєте. А їхати в Цицинівку берегом, дорога ґрунтова, болота там хватало. Ну і значить, ну, то нам не привикати, ми, значить, їдемо по Цицинівці, хто знає, саме берегом. Їдемо, і там такі були колії, такі глибокі, десь, певне, глибші, як в коліно. А тут їдемо, і тих колій нема, все засипано. От, думаю, як класно, я собі так розігнався гарно. Значить, вилітаю так, що, коротше, ми чуть-чуть з Андрухом через руль не полетіли носом. Виявляється, що тоді було якесь свято, і, <laughs> значить, люди, які близько живуть, е, ті рови засипали спочатку сміттям, ну, на, на, на дні було вода і болото в тих ровах, зверху закидали сміттям і потім засипали землею. І воно таке, знаєте, ну, щось похоже на драговину, на болото, ну, зверху сухеньке. І як скочили ми туди, Йо-майо, то-то ми тоді набуксувалися, мотоцикла задріпали, самі задріпалися, якось того мотоцикла вирвали з того рова, приїхали туди в, в гості. Не пам'ятаю точно до кого, ну щось мені так здається, чогось мені так здається, що це було десь е, в районі в Цицинівці, якщо від Вілії за школою, чи не до такого дядька, або, до, або в його сусідство, або таки до нього. Ну, хто там знає, хто пам'ятає, не знаю, живе, живе ще той дядько, не живе, бо дуже давно вже його не чув, не бачив. Був там такий дядько Палямьот, на нього казали, Палямьот. От. Ото ми, по-моєму, що ми до нього попали, а може до його сусідів. Ну, щось мені так здається, бо ж було то дуже давно. Плюс ми ще, по-моєму, тоді щось трошки бахнули для смілості. От. Ну що, значить, приїхали. <laughs> Ну, не доїжджа до, до точки призначення, як би зараз можна було сказати, зупинилися. Куртки е, зняли з себе, бо куртки вже що вдягати, нема сенсу. Сведри страсли болото, вдягнули, на, ну, вивернули нормально. Штани теж, болото страсли, вивернули. Уявляєте, як то було вдягати <laughs> тим болотом <laughs> до тіла. Ну, але красота требує жертв, що ти зробиш? <laughs> Отакі були часи, отакі були дівки, і такі були поїздки. Не знаю, чи зараз щось таке молодь переживає, як ми тоді переживали. Ну, пригод було багато, є що згадати, не все можна розказати. Бувайте здоровенькі, розказуйте, пишіть, які були пригоди у вас, а може хто слухає мої байки з молодіжі, то розказуйте, які у вас пригоди є зараз. Хоча я сумніваюся, що якісь там у вас особливі пригоди. От. Ну, але все може бути. Буде цікаво почитати. О, дивіться, ну, починає дощик сипати. Треба закривати все, інструмент ховати, самому ховатися до хати. Не знаю, бачите ви, не бачите, ну такий туманець сипле. Чуть-чуть, чуть-чуть, легенький. Пташечки далі виспівують. Добренько, все, бувайте здоровенькі. Тримаємося.